Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в FNAF 6 та пройду його повністю. Ну і зроблю гайд. Нас зустрічає ось така гра, там де ми стріляємо піцами, потім щось у нас починає лагати, і ми переносимось до Бейбі. Пам'ятаєте, з FNAF 5 у нас була Бейбі, такий аніматронік, а зараз вона сидить повністю зламана. І в кінці вона дивиться на нас, і закінчується сцена. І ми бачимо рекламу, що, ну, франшизи Fazbear, в якій нам кажуть інвестувати в Fazbear, і тоді ми ризикнемо і можемо отримати дофіга грошей. Ну і ми ризикуємо і відкриваємо свою піцерію. Але насправді сюжет такий, що ми Генрі і хочемо зупинити Вільяма Афтона і спалити всіх аніматроніків. Ну, тобто повністю їх звільнити. В перший день ми отримуємо $100. Купуємо ось такі кульки, тобто такий атракціон за $30. Потім купуємо ще щось за якісь долари. Ми робимо свою піцерію, коротше. Бачимо, що наша піцерія доволі маленька, вона така якась дерев'яна, ну, коротше, прикольна. Ще у нас є sponsorship, тобто ми можемо прийняти якусь спонсорку. Тоді у нас піцерія буде трошки в їхніх декораціях, але при цьому головна проблема, що ми вночі будемо бачити рекламу якраз цього спонсора. Тобто ми отримуємо за це гроші, які зараз, але потім будемо бачити рекламу їхню, і це нам буде трохи заважати. Як бачите, пограв трохи в кульки і зразу виграв. Не знаю, що тут треба було робити, але окей. Отримав трохи більше фаз рейтингу. Фаз рейтинг треба для того, щоб до вас заходили частіше люди. І це реально прикольно виглядає ця система. Я отримав, як бачите, $320, купую собі різні кульки, різні речі. Як бачите, чим більше речей ми купимо з першого розділу, ми відкриємо другий розділ. Другий розділ має ще більше якихось предметів, ще більше якихось декорацій, але вони дорожчі, вони якісніші. В принципі, не дивно. А як бачите, з цього озерка ми знаходимо качечки, бачимо, скільки пунктів ми отримали, я отримую 300 пунктів, і в мене фаз рейтинг піднімається. Далі, як бачите, раунд четвертий в мене пішов неправильно, я просто падаю. П'ятий раунд з цими кульками, і все-таки, як бачите, я зміг виграти якимось чином і впасти прямо в кульки. Ну, це добре. Все-таки Хелпі вижив. Ну, або не вижив, не знаю. У мене, як бачите, 900 фаз рейтингу, і це вже дуже добре. Купую, як бачите, ось таке світло, яке буде освітлювати аніматроніків. І тепер ніч. Коли я закінчив свою зміну, ось в такому офісі ми з'являємось. Як бачите, тут різні малюнки аніматроніків з цього сезону. Потім бачимо Help, який нам допомагає. Бачимо дві кнопки «Включити» і вентилятор кнопку, що означає кнопка «Включити» і «Виключити». Коли ми нажимаємо її, комп'ютер повністю відключається, ну або включається. Тоді нас аніматроніки будуть погано чути, якщо ми виключимо комп'ютер. Якщо ми нажмемо на кнопку вентилятора, то вентилятор виключиться. Або ж включиться. Якщо ми його виключимо, то градуси будуть підніматися, і таким чином ми можемо вмерти. Якщо ми включимо його, то градуси будуть опускатися до максимально 60 градусів. Що ми маємо зробити? Ми маємо